Анджей Дуда завершив свій візит до Естонії відвідинами до Центру з кібербезпеки. Країни Балтії готові до можливих провокацій під час російсько-білоруських навчань «Запад». А Польща підписала трирічний контракт на постачання тротилу для армії США. В останній день перебування президента Польщі в Естонській Республіці переважали питання, пов'язані із загрозами в кіберпросторі. Анджей Дуда з дружиною з понеділка перебували у Талліні, де вони здійснювали державний візит. Після низки політичних консультацій з владою Естонії та переговорів про безпеку в регіоні і підготовку до червневого саміту НАТО, у середу президент Польщі зосередився на обговоренні питань кібербезпеки та підготовки Альянсу до відповіді на загрози в інтернеті. Анджей Дуда відвідав естонський Cyber Range. Це інституція, яка працює в режимі нон-стоп і стежить за тим, що відбувається у віртуальному просторі. Cyber Range також проводить віртуальні навчання і тренінги для всього НАТО, які мають на меті вдосконалити навички союзників у реагуванні на кіберзагрози. Після зустрічі зі співробітниками Cyber Range Анджей Дуда зазначив, що це комплексний заклад, який готує як війська НАТО, так і цивільні установи.
Tutaj nie tylko eksperci, informatycy, specjaliści sektora IT i cyberbezpieczeństwa zajmują się kwestiami związanymi z bezpieczeństwem militarnym, ale tutaj także doskonalone jest bezpieczeństwo.
Тут експерти, інформатики, фахівці IT-сектора і кібербезпеки не тільки займаються питаннями військової безпеки, але тут теж вдосконалюється безпека цивільних суб'єктів, бо їм також загрожують різні кібератаки.
Wiele tych elementów tutaj jest realizowanych.
Президент зазначив, що згідно з останнім естонським дослідженням кібербезпеки, яке вивчило 53 країни світу, Польща посідає друге місце за рівнем кібербезпеки. Він додав, що згідно з інформацією Міністерства цифровізації Польщі, з початку війни Росії проти України Польща зазнавала майже тисячі атак на свою критичну інфраструктуру щотижня. Ці атаки, зазначив він, регулярно відбивають висококласні польські фахівці. Дуда наголосив, що Польща також співпрацює з Естонією у сфері кібербезпеки у межах НАТО, а Естонський навчальний центр співпрацює з центром НАТО у Бидгощі. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будрис заявив, що НАТО має збільшити свою військову присутність у регіоні. Так він прокоментував майбутні російсько-білоруські військові навчання «Запад 2025». Очільник дипломатії підкреслив, що його країна готова до будь-якого сценарію. Каміль Залєвський повідомляє з Вільнюса.
Kęstutis Budrys mówił w litewskim
Кястутіс Будрис сказав литовському суспільному радіо, що з огляду на збільшення кількості російських і білоруських військ в регіоні восени, Альянс також повинен збільшити кількість своїх військ. За його словами, НАТО стежитиме за чисельністю сил противника та її діяльністю до та під час маневрів. На основі цього можна буде зробити висновки щодо характеру навчань. Питання в тому, чи має намір Росія посилювати співпрацю з Білоруссю, чи хоче перевірити досвід своїх військових, отриманий у боях в Україні, і подивитися, як це вплине на членів НАТО. Очільник литовської дипломатії підкреслив, що країни Балтії готові відповісти на можливі провокації та інші непередбачені дії.
Інформаційне агентство БНС повідомило, що литовські військові не бачать додаткових військових загроз у зв'язку з навчаннями «Запад 2025». Наприкінці лютого президент Гітанас Науседа заявив, що російсько-білоруські навчання не повинні викликати занепокоєння, оскільки Вільнюс разом із союзниками готується до можливих загроз, пов'язаних з ними.
Polskie Radio, Wilno.
Навчання «Запад 2025» пройдуть у Білорусі у вересні. Їхня офіційна мета – відпрацювання спільних оборонних і наступальних дій та перевірка готовності бійців протистояти різноманітним загрозам. Nitro-Chem підписує черговий контракт на постачання тротилу у США. Трирічний контракт коштує 1 мільярд 200 мільйонів злотих. За цей час Бидгощський завод має поставити компанії Paramount Enterprises International 18 тисяч тонн тротилу. На підписання контракту між компаніями був присутній заступник міністра оборони Цезарій Томчик, який нагадав, що Польща є найбільшим виробником тротилу у НАТО.
Mówimy tutaj o kolosalnym
Ми говоримо про колосальний контракт на 1 мільярд 200 мільйонів злотих. Ми говоримо про постачання протягом 3 років 18 тисяч тонн тротилу для США. Польща є головним постачальником тротилу для армії США, що теж показує сьогодні наш економічний потенціал.
Armii Stanów Zjednoczonych, co też pokazuje dzisiaj nasz potencjał gospodarczy.
Водночас заступник міністра Томчик запевнив, що мита, запроваджені США, не перешкодять реалізації цього контракту. Двоє китайців, які були серед російських військовополонених в Україні, можуть бути найманцями, вважає журналіст і експерт з питань Росії Вацлав Радзівінович. Гість Польського радіо 24 розповів, що Росія використовує найманців з інших країн, заохочуючи або змушуючи їх служити в лавах своєї армії. Також вона залучає іноземних фахівців. Через брак рекрутів, як сказав Радзівінович, росіяни стягують усіх, кого можна.
Z braku rekruta Rosjanie sięgają po kogo tylko mogą.
Через брак рекрутів росіяни стягують усіх, кого тільки можна.
Chociaż nie wykluczam, że są chińscy specjaliści na froncie.
Я не включаю, що на фронті теж є російські фахівці.
To jest bardzo możliwe, ponieważ jest pomocy chińskiej bardzo wiele rosyjska i na takim poziomie rzeczywiście może być współpraca i pomoc.
Це дуже можливо, бо російська армія дуже широко користується китайською допомогою, і на такому рівні може бути співпраця і допомога. У Донецькій області українські військові захопили двох громадян Китаю. У них виявили документи з персональними даними. Президент Володимир Зеленський доручив міністру закордонних справ України зв'язатися з Пекіном, щоб з'ясувати, як Китай має намір відповісти. Як написав він, залучення Росією Китаю до військових дій у Європі є чітким сигналом того, що Путін має намір зробити все для продовження війни.